Вітаю! Сьогодні новий день, і сьогодні ми будемо робити нові відправки, продавати нове і показувати вам ще нове. Так що середа, день чудовий, поїхали. По посилкам. Їде сьогодні а, фільтри їдуть Руслану. Руслан, блогер, також привіт. Заходьте на канал, я підписався, дивлюсь, дуже цікаво. Далі, е, чоловіку, якого ім'я Богдан, який забрав редуктор, поїде ще ось такий мотор і секретний ящик подарунків. Так що друга посилочка і, можливо, щось на подарунок я її вам покладу. Далі, зараз чекаю підтвердження і ящик ключів серовських балонних і рожкових також поїде. Потім дядя. Ну, по крайній мірі, ви так у мене підписані, я не знаю, ви там чотири питали патрубки. У мене п'ять. Що я буду з одним робити? Забирайте п'ять, господі. Ті кошти, за які я продаю їх, і в магазин навіть не зайдеш. Потім генератори все-таки поїдуть сьогодні. <clears throat> Так що відправлю також. І, шановні, закінчується в мене закінчуються в мене ящики. Так що кому не повезе з ящиком, то буду купляти там в перевізника, бо ну, взяти їх вже ніде. Отже так, і Володимир за сокири подумає, напише також, яку відправляти. Дякую. Ідемо далі. Е, як то кажуть, не спіши снікерсні. А я, наоборот, не спіши тігуаніньї. Ну, чайок тігуаньїнь п'ю. Значить, зібралися вже відправляти посилки. Руслан пише, та щось він дуже здоровий, цей фільтр для М З. І правду, переміряли. Він біль... більший вдвічі, чим повинен бути. Ось двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів. Ось тут діаметр десять, да? А внутрішній там, ну я рулеткою міряю, це неправильно, ну ладно, скажімо так, три і вісім там десь. три і вісім. Так що, коротше, питання до вас. Це що, фільтр від Краза? Чи який це фільтр? Напишіть, будь ласка, знавець. І, і напишіть, кому можна продати. Там вісім штук лежить. Не знаю, може на З С У, може там у фермерів є якісь е, такі крази. Ну, коротше, з якого це двигуна оцей паливний тирсяний фільтр?
Напишіть той, хто знає сто відсотків. І напишіть той, хто знає, кому запропонувати. А ми йдемо далі. Щас чайок тільки доп'ю і піду далі. Значить, відео коротеньке буде. Спасіть мене від цієї железяки. Від цього редуктора. Тому що я тільки через нього перечіпляюся. Напишіть, за скільки забираєте оцей кусок металолома. І чи, чи вести його на прийомку. Давайте, бо він мене бісить неймовірно. Так, а ми підемо далі. Так, і я нагадую, здається, там Олег Домніченко в мене питав а, по донкрати. Щось питав, наскільки донкрати, там туди-сюди, ціна. Так що, Олег, донкрати чекають тебе. Також давайте відправимо донкрати. Так, поки дядя думає, повернемо патрубки на місце і підберемо сальники. Сальники, кстати, ступичні великі, це ці камазик. Резинки є, пружинки окремо. Положимо. Так. Так, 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 так. Оце фільтр якийсь, не знаю, можу подарунок комусь віддати, якщо треба. І ще, і ще у мене запитував. У мене тут все написано. Олександр. Олександр. За, на рахунок вулканізатора. Ось, вулканізатор Олександр. Там іще запчасті іще з одного. Ще пориюся, іще один буде. Але поки що запчасті. Один є. Так що напишіть, будь ласка, мені, забирайте цей вулканізатор. Також. Пропонуйте, пропонуйте ціну і забирайте. Що, сьогодні устроїть який день? Я обіцяв день електрики. Доставать все. Ну, ладно, давайте. День електрики, так день електрики. Добре. Зараз покажемо, що є по електриці. Ну, самі просяться першими їх показати. На стріму я вже показав. Ось такі отражателі. Напишіть, будь ласка, що можна з ними зробити. Єдине, що я придумав зробити, то це можна таке вуличне освітлення. Да, зараз не дуже в тему таке освітлення, але представте собі, наліпить туди освітлення, там так буде отражати, що можна збивати шахідів тільки так. І ще тут вже був хтось робив, ось прожектор. Достану.
О, опля! Ось в такому прожекторі. Для обігріву цеплят. Кстати, можна для обігріву цеплят зробити. Для поросят хто знає, бо вони таке полуплять його тільки так. А для цеплят супер буде повісить е- цю інфракрасну ж лампу сюди. Воно буде давати жару тільки так. Напишіть, за скільки готові позабирати. Якщо цікаво, отражателі, їх там більше двадцяти штук. Можливо, фотку я вставлю, якщо я її ще не видалив. І забирайте. Так. Тут у нас є такий апаратик. Апаратик. Тун-тун-тун. Коротше, я так зрозумів, що це для провірки свічок. Ось. Для провірки свічок. Отака ерундовина. Може кому треба, а ні, може там щось всередині є, запчастина якась цікава. Пишіть. А ми переходимо далі. На мою думку, саме цікаве, що в мене є, так знаходиться тут. І почнемо ми з, з цього коробка. Так, дістаємо. Готові? Ви готові, діти? Да, капітан, це в мультику було таке. Ось. Ось про що я вам казав. Ну, ось такі лампи в мене є. Пізніше всі достану там і засніму відео. А зараз тільки для вас і тільки одну. Якщо є спеціалісти, які розбираються в таких чудах, ну, о, а як, о, з цієї сторони трішечки. Саме головне, однією рукою не розбити. Якщо буду далі займатися такими розборками, то обов'язково мені треба GoPro-шку з кріпленням купити. Це так облегшить, що капець. Так, алло. Давай, доставайся. Ну, я ж тебе відкрив. Ну, коротше, є такі лампи. Єдине мене цікаво. Ось оцей нагар. Це що, це вже юзана лампа? Бо є, в принципі, без нагару. І скільки вони живляться, ці мегалампи. Дика СШ три тисячі. Ось така лампа. Це якщо її підключить, воно як дасть світло. І я так розумію, ці лампи ставились оті отражателі, і получи, получалась якась Ну, для кінопроектора, правильно? Воно отражає і пучок світла туди йде. А ну, спеціалісти. Скажіть, так, що такі є лампи? Заниканий, заниканий ящичок. Так, накладки, накладки. Є ящик із лампочками. Це вже радіолампи, я так розумію, радянського виробництва. Специфічний продукт. Моделі до різних є. Ну, це, мабуть, автомобільні, да? Я просто вам фото покажу. Ось, дивіться, ось така ще. О Т К шість. Що це люди з ними роблять? О, до речі, що це вже спорчено? Спорчено, не спорчено? Хто зна.
Так, виглядає це приблизно так. Поки що просто виклав, а зараз розфасую. І ви подивитесь окремо лампочки, окремо всякі железячки, контактна якась група. Все майно цієї скрині, ось воно.
Ось такі. тридцять вольт, да? Та не тридцять ватт. А, тридцять ватт. Які прикольненькі. шість вольт, тридцять ватт. Ну да, тридцять <laughs> вольт, що-то дофіга. Ось такі сеушки. Сео один називається. Прикольно. Ми знайшли це лампа, яка називається Г вісімсот сім О Т К. Три штучки поки що. Такі кріплення. Не знаю. Радянські кріплення, можливо, схеми якісь кріпились. Їх тридцять штук. Записуємо фотки.
І не забувайте за щитові, які є. Щитові також віддам. Кабеля вчора брав. Ну, чесно, вони мені не гуд. Я навіть такі продавати не буду кабеля. Не знаю, що з ними робити. Викинути їх. Тут є мідні, але більшість, більшість кабелів. Ну, давайте покажу, добре. Ну, може, все-таки комусь треба. Є ось такий кабель. З такими виходами. Товстий. Тоже вузькоспецифічний кабель. Так, далі. Є ось такий кріплення. Це окремо кріплення. Іди сюди. Ось отаке.
Цікаве кріплення, може комусь треба, до речі. Так, далі. Ось такі кабеля з такими виходами. Я думаю, що вже таких, ну, ну нікому не потрібні, але все-таки для контенту покажу, що є. Бачите, ось такі виходи кабелі є. Так, це просто кнопочку хтось. Ну, в принципі, все. Ось. Папа, мама радянські. Але якщо комусь і цікаво буде, можете написати, сторгуємось. Бо на розвиток каналу необхідні кошти, тому я продаю все. Так, ось що по електриці є. І зараз покажу вам отой ящичок. А ви мені напишете, чи реально його продати. Ось такий. Я не знаю, як, як його правильно назвати. Трансформатор якийсь. Такий промисловий трансформатор. Лейбочка зараз з'явиться на екрані. Я фотографував, також є. Може там до тих кабелів хтось такий вузькоспецифічний по професії чоловік або жінка. Напишіть, домовимось. І раз заговорили вже про підтримку канала, хочу вам сказати, що щоб підтримати канал, можна іще е, таким чином придбати щось у нас. Можете із радянського, а можете із нового. Ну, наприклад, ось. А це у нас іде інвертор. Інвертор Вольт Польська. У нього триста п'ятдесят робоча, п'ятсот ват номінальна нагрузка. Трансформатор напруги для генератора. Ось, дивіться, такий. Крафендейл. Це тисячний. Це тисячний. І є такий інвертор. Це буде для камазістів цікаво. Значить, також Вольт Польська на п'ятсот ват, але вхідна тут двадцять чотири вольта. Ціна, ось, наприклад, сам я продаю за найнижчу ціну, яку можете знайти в інтернеті. Наприклад, такі тисяча вісімдесят. Ой, тисяча вісімдесят. тисяча вісімсот. тисяча вісімсот можете замовити. І таким чином ви підтримуєте канал, йолки-палки. Що тут непонятно?
Все понятно. Купили в мене, підтримали канал, можете і не можете, а обов'язково лайк, підписка і так далі. І вийдуть нові відео. Бачили ж, який ми проект стартанули? А для цього проекту треба багато часу, треба Андрюху дьоргати, щоб він там приїхав, назнімав, потім змонтував це все діло. Так що, будь ласка, підтримайте наш канал. А, ще що є. Ще в нас є отака горілочка. Значить, супер горілка, як у нас дуже холодно в приміщенні. Ми таку ж саму запускаємо. Е, вона йде відразу з редуктором і з, ну, шланг. Шланг тут короткий, звісно. Ось. Можна підключити до польського на двадцять сім літрів балона, а можна до радянського на п'ятдесят. Все тут налазить, гайки однакові. Підпалюєш, тепло гріє, і ще й можна піджарити щось. Ну, коротше, отака штука, може вставлю, побачити. Тоже класно, можете закрити. Але все-таки люблю всіх, але хто щось у мене купляє, звісно, люблю найбільше. <laughs> Так що до зустрічі. Підписуйтесь на мене. Треба тисячу підписників.